Цьогоріч Миколаєву виповнюється 227 років. Хоч дата і не ювілейна, втім святкування плануються масштабні. Незважаючи на те, що офіційною датою Дня міста визначено 10 вересня, стартують найрізноманітніші заходи вже 3 вересня.
3 вересня стартує Янтарна регата. Це те дійство, за яким миколаївці трошки вже сумують. Янтарна регата стартує від міського яхт-клубу і розпочинає своє життя в цей день 5-годинний фестиваль пісні старого яхт-клубу.
У районах міста святкувати 227-му річницю Миколаєва розпочнуть 9 вересня. Цього ж дня на шанувальників театру чекає відкриття малої сцени Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії.
Гонорарну частину ніколи за рахунок бюджетних коштів не покривалися гонорарну частину зірок.
Апогей святкувань – 10 вересня. Представники міської влади обіцяють, що на головній площі міста встановлять велику потужну сцену площею 160 квадратних метрів.
Так само в цьому році. Завжди знаходилися підприємці, небайдужі люди, які допомагали.
Урочистості розпочнуться о 13-й.
Сьогодні йде потужна
А вже з обіду на вулиці Соборній на містян чекає виставка «Миколаївські послуги». Найяскравішим спортивним дійством має стати зірковий футбол. Відомі миколаївці гратимуть з зірками української естради.
На сьогоднішній день підтвердження вже ми отримали від Дмитра Бабака, Ігоря Грохоцького, Олександра Кривошапка, Вадима Олійника, Соломіної та Ярмака. Ну, молодь добре знає цих і реп-виконавців, доволі відомих виконавців.
Крім того, 10 вересня містяни зможуть долучитися до квесту «Таємниці міста Н». На власні очі побачать шоу «Три весілля», парад карапузів та танцювальний марафон. За словами заступника міського голови Євгена Шевченка, бюджет свята складає майже 200 тисяч гривень. Цьогоріч залучено багато спонсорської допомоги, зокрема, зіркові гонорари місто не обтяжать.
Примерно до 200 тысяч. Точную цифру увидите, когда будет пройдет, мы отчитаемся.
Вже цієї суботи на Соборній площі стартує майданчик для активних і небайдужих миколаївців «Майстерня міста». Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, МСН.